Чого прийшов, брате, припадаючи перед святим вівтарем і перед цією святою братією?
Бажаю прожити життя в пості, чесний отче.
Чи бажаєш сподобитися ангельського образу та бути зарахованим до лику ченців?
Так, з допомогою Божою, чесний отче.
Воістину добре і благе діло обрав ти, тож зверши його, добрі бо діла трудом збираються і хворобою виправляються. Чи вільним своїм розумом і вільною своєю волею приступаєш до Господа?
Так, з допомогою Божою, чесний отче.
Чи не від якого нестатку або примусу?
Ні, чесний отче.
Чи відрікаєшся від світу цього та від тих, що живуть у світі цьому?
Так, чесний отче.
Чи будеш у цьому монастирі виконувати все, що тобі від святого послуху наказано буде, і перебувати в пості навіть до останнього твого подиху?
Так, з допомогою Божою, чесний отче.
Чи збережеш себе в дівоцтві, цнотливості та благоговінні навіть до смерті?
Так, з допомогою Божою, чесний отче.
Чи збережеш навіть до смерті послух до ігумена і до всієї у Христі братії?
Так, з допомогою Божою, чесний отче.
Чи будеш до смерті в нужденності вільний Христа ради, бідності спільного життя, нічого собі самому не набуваючи і не зберігаючи, хіба що на загальну потребу, і то від послуху, а не від своєї волі?
Так, чесний отче, буду з допомогою Божою.
Чи приймаєш всі устави та правила чернечого спільного життя, що святими отцями складені та від настоятеля тобі подаються?
Так, чесний отче, приймаю та з любов'ю цілую їх.
Чи будеш терпіти всяку тісноту та скорботу чернечого життя ради Царства Небесного?
Так, з допомогою Божою, чесний отче.
Господи Боже наш, що достойних до себе приймаєш, тих, які залишили мирське життя рідних і друзів і пішли за Тобою, прийми і раба Твого, Олександра, що залишив всіх і все по святих Твоїх заповідях, і настанови його в істині Твоїй. Візьми ножниці і подай мені їх.
Постригається брат наш Іоанн волосся голови своєї на ознаку відречення світу і тих, що в світі, і відмови від всієї своєї волі. І всіх тілесних пристрастей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Іоанн перепоясує стегна своє силою істини, на змертвіння тіла і оновлення духа, на бадьорість і старанність в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Промовимо всі за нього. Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Брат наш Іоанн. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, новопострижений брате, отче Іоанне, хочу привітати вас, що те, що ви прагнули і так довго йшли, і досягнули своєї цілі. І це є той перший крок, де, вдягнувшись в монашу одіж, пробувати ставати монахом справжнім. Бо чернецтво — це є символ такого ангельського життя на землі і не просто образ такого дівоцтва спасає нас. Я би сказав, прикладом цього є притча про 10 дів. 5 мудрих і 5 немудрих. І у всіх були світильники. 10 дів говорить про те, що вони явилися назустріч жениху. Що вони дійсно життя своє проводили в образі дівоцтва. І такими явилися. Але їх це не спасло. Тільки 5 мудрих увійшло. Вони мали всі світильники, і у одних почали гаснути. І вони, злякавшись, що вони не пройдуть, почали благати тих мудрих 5: «Дайте і нам оливи». Вони кажуть: «Якщо ми дамо, то і нам не дістанеться. Краще йдіть до продавців і купіть». Що символізує, коли благодать Духа Святого сходить під час хрещення, даються дари Духа Святого для того, щоб ми звершували Життя своє, як і дав обітниці, в пості й молитві, але і в добрих ділах, і у відношеннях до братії, і до всіх оточуючих. Не вистачає нам ось цієї оливи добрих діл, де ми повинні постійно їх звершувати. Як сказано в Єфесян, що спасення ви не від діл, а від благодаті, і не від вас це, для звершення добрих діл. Тому, живучи в пості і молитві, щоб вони нас зробили дійсно таким ангелами на землі і бути на радість Богові і на користь суспільству. Першим ділом це молитвою і такою покорою і смиренним серцем, чого бажаю цього досягнути, в цьому перебувати і цим здобути, війти з світильником Царство Небесне. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дякую за підтримку, шановна громада. Звершили постриг мантійний. В монашестві є такий випробувальний термін, рясофорний, чим був отець Олександр, ієродиякон наш, рясофорний монах. А зараз вже мантійний із вічними обітницями, які він дав перед Господом і свідками всіма нами.